Дійсно, успішні нації – це там, де є незалежний суд, який може зупинити політичну владу. Тому що так виявилося, що не тільки в тому просторі, де ми з вами живемо, а й навіть в європейському просторі, не буду називати країни, народ обирав політичну ніби відповідальну владу, яка потім наробила біди своєму народу і наробила біди всьому світу. А чому? А тому, що не було вчасно кого зупинити. Я по-інакшому скажу, чому успішна Америка? Тому що там лімітована влада з самого початку. Це складна соціальна технологія, щоб політична еліта зрозуміла, що треба, щоб хтось стримував її. Це дуже непросто. І ще один, і ще одну тезу скажу. Із шістнадцятого року, я думаю, колега з Верховного суда це мала на увазі, конституційна реформа дійсно дуже багато що зробила для судової влади. Суди мають можливість бути незалежними, і це не тільки заробітна плата. Але я, я от пана Антона згадав, колись е, на самому початку своєї каденції я мав лекцію в цьому ж е, товаристві, і пан Антон після того мені сказав: ну да, ви добре говорите, але я побачу, чи ви хоч одне рішення діючої влади скасуєте з мотивів неконституційності. Тому що легко скасовувати неконституційні акти Кучми, там, ще Ющенка, Порошенка. І от я, мені зараз не соромно говорити за себе і своїх колег. Ми зробили, я думаю, що якщо по інституціям говорити, то ми десяток рішень прийняли, які стосуються безпосередньо незалежності судової влади. І тому е, я е, певен, що ми і, і надалі так будемо робити.
Чи існує конфлікт між потребою в суддівській незалежності і механізмами контролю над судовою владою? І як їх можна врівноважити? Прошу, хто б хотів? Пан Лемак, прошу. Чи, є, чи існує конфлікт між потребою в суддівській незалежності і механізмом контролю над судовою владою? Тому що все ж таки ми не можемо сказати про абстрактну незалежність від цього. Пан Лемак, прошу вас.
Дивіться, я, якщо дозволите, я вас поправлю, тому що е, ніяких механізмів контролю над судами не може бути в принципі.
Будь ласка.
Може бути над суддею як персоною, але не над судовою владою. Якщо хтось хоче контролювати те, як здійснюється судова влада, то це і є самий брутальний тиск на судову владу. Наприклад, якщо хтось хоче збоку визначати, чи є конфлікт інтересів у суді, чи навіть вірно суддя щось робить, це не означає і не можна навіть так ставити питання, що ніби якийсь хоч один суддя із багатьох тисяч, я не говорю про вищі суди, будь-хто, Що, що він мріє про ситуацію, що він може злочини робити на посаді. Так, так ніхто і не говорить, і так, я вважаю, ставити питання не можна. Але ж тут не, не про це мова. Тут мова зовсім про інше. Мова про те, що навіть порушення суддею, наприклад, правил дорожнього руху, от каже колега, але він адвокат, я з'ясував, порушення правил дорожнього руху – це теж порушення закону. Але якщо правоохоронна система не може контролювати всіх про дрібні порушення правил дорожнього руху, але вона здатна контролювати саме тих осіб, які ухвалюють рішення. Наприклад, оцінюючи конституційність законів, чи у вищих адміністративних судах оцінюючи законність рішень. І тому треба, щоб ми не пересмикували оці речі. Так от, я скажу декілька лише тез про як ми дивимося. Якщо пам'ятаєте, у двадцятому році, хоч я голосував проти цього рішення, але Конституційний суд ухвалив, що ніякий орган ззовні, він не може контролювати безпосередньо суддівську поведінку, як би воно не виглядало доречним і, і так далі. А це не означає, що, я ще раз говорю, що не може бути суддя оцінений з точки зору вчинення ним злочину. Але всі ці речі, і, до речі, оце наше рішення, хоч було дуже сильно критиковане, але воно, парламент е, погодився з ним. Мало того, дивіться, я тут бачу нашого, як сказати, колегу Максима Дирдіна, він постійно... Так, так, так.
Добрий день.
Але е, цікаво, що, дивіться, парламент погодився з тим, що, наприклад, за суддями не може бути контроль, що хтось приходить і от там е, просто на якусь помилку вказує судді, і це є підстава для виведення судді з справи, тому що це є якраз, скажімо так, брутальний вплив на склад суду. Тому що у нас була ситуація така, що приходять в день засідання, приходять і кажуть, а в нас є п'ять протоколів на п'ятьох суддях. Це порахували, нас а, тоді було, ну, словом, залишається одинадцять, тобто суд взагалі не може засідати. Було, було ж таке. Це було у жовтні двадцятого року. Тобто п'ять протоколів з'явилися саме тоді, жоден із них нічим не завершився. Але а, тоді парламент, слава Богу, погодився із тим, що ні, така система проста, вона не може бути. Тому що я вам відкрию ще такий секрет. Суддя в Україні жоден не має недоторканості. Це, я не знаю, суспільство живе в ілюзіях, що ніби судді мають недоторканність. Це десь є, але механізмів недоторканості, як це всюди в Європі, у нас немає. Ні Конституція цього прямо не визначає. Я поясню, що будь-де, чи в Угорщині, чи в Польщі, чи, чи в Чехії, чи будь-де, для того, щоб судді претензії пред'явити, треба рішення парламенту. А як ви думали? Це якийсь ну, інспектор приходить і складає протокол на суддю, а інспектор приходить саме від того органу, питання якого вирішується в суді. І називати, що це контроль за судом, ні, це не контроль за судом, це насправді намагання взяти під контроль склад суду. Або зробити цей склад таким, щоб він або не прийняв, не ухвалив рішення загалом, або ухвалив потрібне рішення. І тому не треба плутати ці всі речі. І тому треба починати із того, що інституційне зміцнення незалежності, воно повинно продовжуватися. Я не кажу, в яких це формах, але не треба так говорити, що ніби є судді, які мріють, щоб вони були за межами такого загального контролю за злочинністю. Так воно не є. Судді чітко розуміють, що вчиняти злочини не можна і так, так це порушення закону не можна. Але і ще раз, я почну із того, точніше завершу з того, що почав. Правоохоронна система, вона не має безмежних ресурсів, але щоб кожного контролювати на предмет дрібного порушення законів. Але вона має той ресурс, щоб проконтролювати декількох тисяч суддів. А коли йде мова про Конституційний суд, щоб проконтролювати, переміряти будинки, у кого, у кого нема будинки, паркінги переміряти, переміряти і виявити, а що, як, як, не, не, не назвав. Виявляється, що будинок на пів метра це, хто винуватий? Не, не, не рада якась, а суддя винуватий. А раз він винуватий, значить він же не може, хто, хто знайшов це порушення? Поліція. Значить він не може розглядати закон про поліцію. От недавно у нас було, пан Максим підтвердить, рішення до одного судді один орган претензії, і з цього вивели, що в цього судді є конфлікт інтересів, і він уже не може розглядати закон на конституційність, який стосується повноважень цього органу. Ну, звісно, що як ми це сприймаємо? Ми це сприймаємо не як контроль за судом, ми це сприймаємо як, ну, я не буду говорити тиск, і я, до речі, не називаю справи, але я буду говорити, що це є намагання впливу, яке, ясно, нічим не завершилося, але це блокує розгляд цілої низки справ. У мене поки все. Дякую.
Дякую, дякую. Так.
Дивіться, я, по-перше, хочу свою колегиню з Верховного суду підтримати. Те, що вона сказала, це не казка. Я, це не казка царя Ле, Рекса. Це, вона е, сформулювала каталог того, що є, але я його доповню. Але спочатку хочу, я, здається, перший раз вас бачу, так от, дивіться, дійсно, є судді багато, е, яких, ну, я, як мені добре сформулювати, вони навіть не відчувають тиск. Але це, знаєте, як у цьому маленькому принцу, да, що <laughs> ти його не бачиш, але він є.
Зірки ти не
Але він є. Я знаю Ну, не, не буду говорити, що я знаю багатьох таких суддів, які кажуть, а хіба це тиск? Ну, піти з кимось уточнити позицію. Хіба це тиск? Ну, правила такі, що треба піти уточнити з кимось. Ні, це навіть гарно називають. Комунікувати мають гілки влади. А про що цікаво? Комунікувати. Гілки влади. Але хочу доповнити пані Наталю і хочу сказати е, так, таку річ, що насправді цей каталог, він е, в Україні е, повністю насправді відповідає реаліям. Я хочу лише е, додати. Найбільший тиск – це коли не комплект суддів. І коли в Україні три або чотири роки не здійснюється набір суддів, а мета яка? Мотивація яка цього? А мотивація, мені здається, важко придумати щось інше, ніж для того, щоб суддя має розуміти, що от результати останніх політичних виборів мають судді запам'ятати. І тільки від тих а, суб'єктів, які отримали довіру народу на останніх політичних виборах, от якщо від них вони отримають призначення, то тоді вони будуть найкращими суддями. Але для таких органів, як наш, колегіальний орган, де чітко зафіксовано, скільки має бути суддів, їх має бути вісімнадцять. Так от, я скажу так, із дев'ятнадцятого року в нас ніколи не було вісімнадцять суддів. А в останні роки, це на диво дивне, їх є взагалі ну, майже третина відсутня. З чиєї вини це робиться? Я не певний, що це об'єктивні реалії. Спочатку організовано а так, що воно йде тривалий, надто тривалий час, потім виявляється, що ті органи, я тут хочу сказати, що парламент навіть виконав свій обов'язок, але з'їзд суддів не виконує свій обов'язок. Я про це і далі, і вчора я це говорив на судовому форумі. Чому так, я не знаю. Я вже не говорю, що знову у нас на кону іще нові вакансії, і вони не заповнюються. І це, це вже ставить на межу взагалі, і дойде до того, що ви побачите, що ми змушені будемо не користуватися тими нормами закону, які визначають для нас правила, наприклад, засідання проведення. А в нас виходу не буде. Ми будемо користуватися нормами Конституції, які вказують, що Конституційний суд має працювати безперервно, тому що ми сприймаємо це як саме вплив на роботу Конституційного суду. Дякую. Шановні, шановні друзі, от декілька ремарок. Я, я думаю, що можна на емоції говорити, що от в судовій владі є щось позитивне, негативне, але мені здається, що а, суть тут не в цьому, а суть тут в тому, що є інституційні рамки, і вони для всіх, в тому числі і для ЗМІ. Мені прийшло, а, прийшло на згадку, як це в інших. Ну, ви всі знаєте, що, як, як це в Америці можна фотографувати судовий процес. Не можна фотографувати судовий процес. У Британії є закон, закон, який прямо так називається А, про публікації, які створюють ситуацію скандалізації судового процесу. Це категорично заборонено. А мені здається, що в нас більшість. І це не від журналістів залежить. Вони думають, що справді вони роблять свою роботу. А насправді вони скандалізують суд. Вони щось придумляють от таке. От, вибачте, знову вас згадаю, бо це, це, це як хтось думає, що наш суд мало рішень приймає. Хоча якщо порівняти навіть із Верховним судом С Ш А, то ми частіше відміняємо рішення парламенту з мотивів неконституційності. Але ви просто це не знали, кинули в аудиторію. Є, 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 якийсь, є, якийсь, є якийсь тут журналіст, він про це завтра напише. Але я навіть не це хотів сказати. Я хотів сказати, знаєте, і до попередньої теми, що насправді назвіть мені, от мені сподобався ваш емпіричний підхід. Скільки є кримінальних проваджень у нашій країні, які би були результатом встановлення факту тиску на суд з боку посадових осіб, в тому числі політиків? Скільки є, хто знає? Нуль. Оце є показник емпіричного дослідження, хоча це дуже легко. Це означає, що навіть спецслужбам це не цікаво. Тобто є С Б У, є департамент цілий, є багато інших служб, які мають захищати конституційний лад. Тому що впливати на суддів не так просто. Це люди окремо збираються, засідають, документувати їх не так важко. І судді ж це не можуть робити. І ще одне, дивіться, коли кажуть, почав Антон Юрійович про це, що а от чому би суддям не у відповідь там щось не говорити? Ну, тут вже говорили колеги. Ну, насправді, наприклад, ви відчуваєте, якою езоповою мовою я говорю. Тому що все, що є зараз у провадженні, я не можу рота відкрити про це. Тому що завтра ви, і, і правильно буде, скажете, якщо на вас тиск у цих справах, значить, до побачення, Василь Васильович, ви не можете брати участь у цій справі, якщо кожен із нас, із суддів, визнає, що у поточних справах є тиск. І тому треба розуміти, що е, можливості е, відповіді, так би мовити, і навіть я би так ніколи не ставив питання. Дивіться, і, і я завершую. Е, навіть така держава, як Америка, вона би не вижила з таким президентом, як Трамп, який безперервно, є дослідження зараз дуже хороше, безперервно в себе у Твіттері, да, його любима соціальна сітка, він просто знищував Верховний суд, всі суди, тому що вони раз за разом визнавали його рішення незаконними і неконституційними. Але ж дивіться, жодного разу він не зробив щось, щоби не послав когось із своїх співробітників, піди переговори, чи сам.
Ніколи він не спробував вплинути, наприклад, на повноваження суддів, чи на їх зарплату, чи ще на щось. Тому що він би знав, що до тих тридцяти кримінальних проваджень по ньому було би сьогодні тридцять одна. І тому, дивіться, я, я все сприймаю, що, але мені здається, що завжди важливо, які правила, інституційні правила і те, як еліта, це те, кого ми обираємо. Кожен раз ми повертаємося до того, хто створює ці правила і який сам, я, може і президент, до речі, він є гарантом додержання Конституції. Коли ми кажемо тиск на суд, то ми повинні розібратися, а хто відповідальний за це? У нас є гаранти Конституції. І я розумію, що сьогодні війна, у президента багато інших є а, інших функцій. Він є верховним головнокомандуючим, але у нього є дуже багато, я назвав сьогодні Служба безпеки України, це перше.
Пан Василь, ми маємо...
Кого це?
Угу. Так, дякую.
Так, без сумніву, я завершу. Дякую, дуже, дуже цікаво, але відповідаючи на ваше запитання, я перше, що хочу сказати, що ніколи демократична держава навіть поставити собі мету не може і не повинна впливати на суспільну свідомість, я так скажу. Тому що ви вловили головне, що є. Це дійсно треба, щоб суспільне був консенсус навколо того, що потрібен незалежний суд. Але я далі продовжу. Насправді все це залежить в першу чергу від політичної еліти. Тому що насправді все, що ми тут говорили, я не говорю про когось, я не говорю навіть про останні вибори, я говорю загалом. В останні тридцять років у політиків не було консенсусу. Вони брали із світової історії найгірші зразки. Тому що ви правильно говорите, навіть слова такі, як перезавантаження суду, вони мають бути заборонені. Тому що я вам скажу так, що навіть Німеччина, коли капітулювала, і вона була окупована союзниками, навіть тоді не поставало так питання, що от треба всіх суддів, тому що вони були призначені попередніми, їх треба всіх зачистити. Це неможливо. І через сорок років, до речі, ще раз, Німеччина – це єдина країна, де можна було ГДРовських суддів всіх поміняти і замінити із західної частини країни. Але вони цього не зробили. І тому, насправді, в нас є проблема одна. Це правова культура політичної еліти. Насправді, от чому я задав питання, скільки справ, і знов-таки, мова не про виховання, і не тільки про культуру, її треба формувати кримінальними провадженнями, інституціями. Чому в Німеччині є окрема спецслужба, яка захищає демократичний конституційний лад, серед якого незалежність судів? Це означає, що вона оперативними засобами порушує справи проти будь-кого, хто тільки рот відкриє на незалежний суд. Тому що незалежний суд Це є основа прав людини і це є частина демократичного конституційного ладу. І ще, і завершую, ніхто ніде не пробував у світовій історії брати під контроль суди для благих справ, тільки для покриття злочинів, тільки для завдання шкоди суспільству. Це, що я говорю вам, це не моя точка зору. На цьому стоїть те, що ми називаємо цінності західного суспільства. У мене все.